Вітаю вас на каналі Хроніки Знань. Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте грецьких богів. Відповідайте на запитання, рахуйте свої бали і напишіть у коментарях свій результат. Розпочнімо. Хто створив тризуб Посейдона і блискавку Зевса? Циклопи. З чого, за легендою, народилася Афродіта? З морської піни. Якого з цих богів Кронос не проковтнув? Зевса. Хто був покараний тим, що повинен тримати небесний склеп вічно? Атлас. Хто очолив олімпійських богів у війні проти титанів? Зевс. Як звали останню дружину Зевса, відому своєю ревністю? Гера. Яке основне призначення фурій у грецькій міфології? Покарання винних. Як називався корабель, на якому аргонавти вирушили за золотим руном? Арго. Хто була сестрою-близнючкою Аполлона? Артеміда. Якому герою Гефест викував обладунок за допомогою богів? Ахіллес. Що було головною слабкістю Ахіллеса, через яку він загинув? Якщо подобається, підпишись та постав лайк, щоб бачити більше подібних відео. П'ята. Яка богиня народилась повністю дорослою з голови Зевса? Афіна. Через яку річку душі потрібно переправитися, щоб потрапити до підземного світу?
Стікс. Хто перевозив душі померлих через річку Стікс? Харон. Хто грав на лірі перед Аїдом, намагаючись врятувати свою дружину з підземного світу? Орфей. Якого троянського принца вбив Ахіллес? Гектора. Хто був лідером аргонавтів у пошуках Золотого руна? Ясон. Який бог у грецькій міфології вважався повелителем сновидінь? Морфей. Хто вбив своїх дітей через тимчасове божевілля, яке наслала Гера? Геракл. Яке завдання було дано Гераклові як спокуту за його злочин? Виконати дванадцять подвигів. Яка богиня допомогла Одіссею під час його подорожі додому? Афіна. Хто переміг медузу Горгону? Персей. Чому Сізіфа покарали вічно котити камінь на гору? Намагався обдурити смерть. Хто вбив Мінотавра у лабіринті? Тесей. Що дала Аріадна Тесею, щоб він знайшов шлях з лабіринту? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще більше таких вікторин. Клубок ниток. Хто з родичів царя Мідаса перетворився на золото через його дотик?
Дочка. Хто розгадав загадку Сфінкса і врятував Фіви? Едіп. Хто є матір'ю Пегаса, крилатого коня? Медуза Горгона. Хто перетворив медузу зі спокусливої жінки на чудовисько зі зміями? Афіна. Що залишилося в скриньці Пандори після відкриття? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Вітаю, ви пройшли тест. Скільки балів ви набрали? Напишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути відео, підписатись і поділитися з друзями. До нових зустрічей!